Слава Україні, друзі! Слава нашій нації! Футбольний клуб «Колос Ковалівка» та Українська прем'єр-ліга запрошують вас на матч дев'ятого туру чемпіонату U дев'ятнадцять. Ковалівський «Колос» приймає Житомирське Полісся. «Колос» у своїх традиційних домашніх білих кольорах. Ух ти, здорово! Який блискучий сейв Іван Пахолюк робить. Шикарний момент для команди Полісся. І, і Сергій Шищенко. Хороший момент, нічого собі, хороший момент. Ух ти, Гусол, Гусол, Гусол мчить, простріл і кутовий. Відбивається м'яч голкіпер Полісся Денис Зайченко. Хороший момент, і рикошет від поперечини, відбиваються гості на підбиранні Гусол. Шершень там з ним. І Микитюк, є навіс, а там Іван Пахолюк спокійно забирається м'яч. Є навіс. Головою Канаєв знову. Канаєв міг забити свій черговий м'яч, який після подачі з кутового там головою переправляв м'яч і трошки-трошки не вистачило зараз удар з розвороту. Олексій Безручук пробиває. Іванов. Бойчук. Бойчук навіс. Ух, як там дістав цей м'яч Пахолюк. І ще один удар головою. І відкриває рахунок Кулмалієв на п'ятдесят другій хвилині. Все ж таки завершилася ця розмашиста атака голом. Безручук швидко розіграв цей м'яч після падіння Івана Середюка. Гусол. Навіс! Вибиває там Зайченко цей м'яч. Роман Кузик. Денисенко. Фінти. Денисенко здорово, який пас. Кузик проривається. Простріл! А ось із прострілом у Кузика не вийшло. Буде замінений. Передача. І ще один, і ще один момент, поки готувалася заміна. Другий м'яч Полісся забиває Михайло Раско. Дивимося, буде навіс. Звісно, у карний майданчик гостей, подача. І Зайченко там виносить кулаками м'яч подалі. Руденький, хороша передача. Денисенко. Денисенко вривається і пенальті заробляє Даниїл. Здорово там він прорвався. Олексій Безручук буде бити. Дуже важливий момент для команди. Забиває Олексій Безручук у кут. Хоча вгадав і бачили, вгадав напрямок польоту м'яча Денис Зайченко.
Безручук переводить м'яч на лівий фланг. Там Денисенко. Денисенко підхоплює цей м'ячик. Даніїл Денисенко. Денисенко мчить. Денисенко пробиває. Ну, не вийшов у нього удар. Ну, поки у нас штрафний навіс. Пахолюк кулаками вибиває м'яч. Канаєв. Канаєв. Передача на Гусола. Здорово. Гусол. Буде простріл. Простріл! І рятує свою команду Зайченко. І простріл. Максим Грищенко робив цей простріл. Безручук. А от для Колоса. Але все. Святкує перемогу з рахунком два один Полісся. Ось вирішальною стала перша п'ятнадцята хвилинка у другому таймі.